Баскетболісти «Тирлича» зайняли друге місце у фіналі Західного регіону України з баскетболу у першій лізі. Вони не мали собі рівних у першій грі, а от другу виграти не змогли. Та все ж задачу мінімум команда виконала. Тепер готується до всеукраїнського фіналу. Там теж сподіваються на удалий виступ. Деталі у сюжеті.
Баскетболісти «Тирлича» до фінальних ігор підійшли у формі явного фаворита змагань. Та й домашні стіни, як кажуть, мали б допомагати. Саме так і сталося у першій грі. Коломияни з великою перевагою переграли команду з Ужгорода. Гра вдалася команді із столиці Покуття у всіх компонентах. Баскетболісти вдало захищалися та атакували, блокували кидки та перехоплювали їх. У залі не було жодної байдужої людини до гри тирличан. А от вже у другий день фіналу на коломиян чекала зустріч із одвічними суперниками командою із Сарн. Гра виявилася доволі напруженою. Команди почергово володіли ініціативою, однак більш фартовими виявилися поліські баскетболісти. Вони і стали переможцями західного регіону з баскетболу серед команд першої ліги. Друге місце у Тирлича, а от бронза дісталася ужгородським баскетболістам. Тепер всі чотири команди готуватимуться до фіналу чемпіонату України. Саме там, у Кіровограді, будуть визначені команди, які наступного року гратимуть у вищому дивізіоні вітчизняного баскетболу. Після минулорічного третього місця Тирлича тепер команда буде прагнути лише перемоги. Нам залишається побажати їм гарної гри та перемоги.